Ви бачите, моцний лід. Оця остання, що я виставив в першу чергу. А тепер подивіться, я ходжу по зовсім чисто. От перший риб. Рік тому я ходив кожен шаг, рипіло. Подивіться, шановні, ні одного кльову, нас четверо. І подивіться, є з чим порівнювати. Мій рідний брат знає, де ми. Подивіться. Подивіться, який барбос. Вова, скільки? 400? Може і більше. Є кантар, побачимо. От за тобою я й приїжджав, а також за великою щукою. Будемо доженяти. Здаю позицію. Здаю позицію. Отут. От в цій лунці. <laughs> Два рази тикнув. А зараз на кіло візьму. На цю. Півхвилини виважування. Півхвилини виважування і ось.